Я дивилась квартири по
Яну п'ятнадцять років. Хлопчик від народження має вади зору. Він майже повністю не бачить наслідок генетичного збою, через що зорові нерви розвинулись не до кінця. Попри все, хлопчик навчається на дистанційці в спеціалізованому інтернаті в Харкові. Його хобі – програмування застосунків та утиліт на різних мовах для незрячих користувачів. Раніше займався ще музикою, але нині сфера ай ті – його пріоритет.
В групі «Життя незрячих без обмежень». Це форум, де незрячі допомагають один одному, якщо в когось там возникла якась проблема. Робив ігри, але теж для незрячих пограти в них зрячим людям не вдасться, бо система буде просити увімкнути програми для незрячих, які ми частіше використовуємо. В грі немає візуалу ніякого. Ну, тобто, там немає ні дизайну, ні, ні візуалу, чисто застосовується мова програмування, такі як бі джі ті та Python.
Окрім Яна, в багатодітній родині пані Юлії ще троє дітей – п'ятирічна Полінка, восьмирічний Петро, а також старша донька Аліна, яка нині навчається в Київській консерваторії. Ще завжди поруч мама, яка в минулому році тяжко хворіла. В дві тисячі двадцять четвертому році пішов з життя чоловік містянки. Тож потрібна була допомога психоемоціонального та психосоціального характеру, адже клопоту та нервовості також додають і періодичні атаки та обстріли Кривого Рогу.
Зараз, ну, і раніше я живу з мамою, так вже склалось, ми живемо в одному домі і досить добре ми живемо, мені мама в усьому допомагає. І коли мама захворіла, то, звичайно, було дуже тяжко. Ще й чоловік був відсутній вдома, а потім взагалі він помер, а мама після хвороби, тяжко їй було відновлюватись. Ну, ми пережили цей момент і, слава Богу, ну, мама, в мене головна підтримка мама.
Патронажну опіку родині Романових надають благодійники з громадської організації «Відповідальні громадяни» і перш за все зайнялись покращенням поточного психоемоційного стану членів родини. Фахівці провели ґрунтовну роботу з дітьми та Юлією, допомогли відновити раніше втрачений баланс та знайти джерела поновлення ресурсу для подальшого життя.
По-перше, була надана психоемоційна підтримка, було надана також допомога у знайденні ресурсів для того, щоб родина могла самостійно впоратися зі проблемами. Також були запити на те, що діти відчувають тривожність, мати, також вона, в неї брак ресурсів, вона не може самостійно підтримувати дитину, дітей точніше. Спочатку були просто надані рекомендації, наприклад, як впоратися зі стресом, впоратися з горюванням. Це були різні рекомендації, наприклад, дих-, дихальні вправи, техніки заземлення, Також були рекомендації надані, як знаходити, наприклад, ресурси у житті побутовому.
Соціальні працівники надають родині майже повний соціальний супровід патронаж, постійно залучають родину до заходів та ініціатив, аби містяни не були наодинці зі своїми проблемами та турботами. За можливості допомагають їх вирішити, зокрема, подають на отримання соціальних виплат від ЮНІСЕФ та інших благодійних організацій.
З психологами можемо дати більше їм користі. Це і соціально-психологічна допомога, це і різна гуманітарна допомога, це саме йде соціальний супровід. Ми надавали їм різну інформацію про ті чи інші заходи, які проводилися нашою організацією. До нас були запрошені кни-, книгарня ЮНІСЕФ «Іскорки суперсили». Психоемоційний стан нині в родині більш-менш задовільний. Ми бачимо великі-великі результати того, що вони, в принципі, адаптувалися до життя без чоловіка. Діти вже більш стали відкритими, вони перестали в собі замикатися, вони стали більш-менш спокійно спати, вони почали нормально реагувати на тривоги, тому що з цим також були проблеми.
Соціальні працівники та психологи організації жартують, що вони вже стали позаштатними членами родини Романових і з людьми постійно перебувають на зв'язку, а в разі потреби особисто приїжджають в гості для надання персональних консультацій та порад. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.